Суїцид ніколи не був екзотикою чи табу, а тим більше у 21 столітті. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, серед населення віком від 15 до 44 років самогубство є одним із трьох головних причин смертності. Щороку у світі близько мільйона людей закінчує життя самогубством. Тобто одна людина кожні 40 секунд. Статистика свідчить про те, що Україна посідає одне із провідних місць серед країн світу за рівнем суїцидів. 70% самогубців вішаються, 15% труяться.
За січень місяць працівниками міськвідділу зареєстровано 5 фактів вчинення самогубства. У кожному випадку на місце події виїжджала слідчо-оперативна група. При огляді слідів насильницької смерті на тілах померлих не виявлено. За минулий рік було зареєстровано 28 таких фактів.
Самогубство – це акт позбавлення себе життя, під час якого людина діє навмисно, цілеспрямовано і свідомо. Що спонукає до такого вчинку, досі невідомо. Це закладено у свідомості самої людини. Релігія визнає самогубство за гріх, котрий неможливо спокутувати, за який карається у загробному царстві. Психіатрія та психологія каже, що причини суїциду різноманітні, полягають не тільки в людських проблемах, але й у соціально-економічній та моральній ситуації суспільства.
Психолог, як Зигмунд Фрейд, який, до речі, сам покінчив життя самогубством, він дослідив, що людині притаманні три підсвідомі бажання. Бажання вбивати, бажання бути вбитим і бажання померти. Ну, власне, це дослідження, так? Насправді, що керує тою людиною, яка перебуває в такому стані, ми не можемо однозначно сказати, але, мабуть, всіх цих людей, які все ж таки йдуть на цей шлях, пов'язує одне – це сильний душевний біль.
У людей середнього віку основні причини можуть бути побутові та виробничі. Серед пенсіонерів спостерігаються так звані альтруїстичні самогубства. Це коли вони не хочуть заважати дітям, обтяжувати їх своїми хворобами та безпомічністю. Чоловіки найчастіше йдуть з життя через втрату роботи, жінки через проблеми у родині. Загалом роздуми про життя і смерть розпочинаються вже з 9 років.
І підлітки бувають, так, йдуть з життя. Причиною цьому є шкільні негаразди, негаразди в сім'ях, можливо, розлучення батьків, які переживаються молодими людьми дуже гостро, вони не розуміють істинної причини, так, тому що дві близькі людини розстаються. Це є, власне, кризовий період, тобто перехідний з малого віку у більш дорослий. І якщо ви помітите, деякі підлітки або більшість, вони полюбляють чорний колір. Цей колір їх заспокоює, не потрібно насильно там купляти якісь інші кольори. Так, нехай людина ходить, їй приємний цей колір, душевний стан. Дуже добре, коли переживаються труднощі і давати, чи може сама людина починає щось малювати.
Незалежно, що вона малює, нехай вона це робить, вона творить. Часто, якщо є нерозділене кохання в молодому віці, так, в юнацькому, він мене любить, я його ні. Бо інша ситуація, дівчата чи хлопці вдаються до творчості, написання віршів. Вірші, звичайно, мають дуже сумний зміст, але тим не менш, які б вони жахливі не були, що би там не писалося, так, вони мають такий терапевтичний момент, лікують душу. Тобто людина виписує свої такі негативні емоції.
Психолог зауважує, що оточуючі можуть побачити, що з близькою людиною щось не гаразд. Звільнення з роботи чи погана оцінка – це тільки привід до роздумів про суїцид, а вже переживання тривалої депресії може стати причиною.
Особливо звертати потрібну увагу на людину, яка переживає складну життєву ситуацію, в якої є трагедія, горе. Ця людина потенційно більш схильна до вчинення самогубства. Що потрібно робити в таких випадках? Це не залишати потенційного самогубця, розраджувати його, в сотий раз вислуховувати про наболіле. Проблема того, що людина, яка хоче щось, вчинити таке, вона не говорить про це, їй всім байдуже до неї, всі ми маємо турботу про те, як заробити гроші, діти, клопотання різні. І ми стаємо байдужими до близької людини. Тобто оточити таку людину увагою, любов'ю.
Наталя Федорук вважає, що варто звернути особливу увагу на роботу психологів у школах. Одна штатна одиниця на весь педагогічний та учнівські колективи не в змозі якісно працювати. Пропонує запроваджувати в навчальних закладах виховні години, де діти будуть спілкуватися між собою, ділитися наболілим та проблемами. Можливо, це допоможе врятувати від трагедії не одне життя.